Отож, усіх вітаю! Сьогодні я буду розповідати про Клавдію Шульженко. Так, звісно, у нас з нею однакові прізвища. Я розповім про її творчість, про її життя, але дуже коротко. Я не хочу робити довгі відео, хоча, можливо, це і варто було б зробити. Але просто, щоб відео не було нудним, воно буде коротким. Отож, поїхали. Хто така Клавдія Шульженко? Клавдія Іванівна Шульженко – це співачка, це актриса з українським походженням, між іншим. Так, вона народилася саме в Україні, у місті Харків. З дитинства вона захоплювалася співами. Але чому? Чому саме їй це подобалося? Річ у тім, що її батько своїм баритоном зацікавив її у співах. І це надихнуло Клавдію Іванівну почати кар'єру співачки. Тобто, розумієте, ось такий збіг. Мене, тобто, надихнула бабуся, а Клавдію Іванівну надихнув її батько. Починала свою кар'єру Клавдія Іванівна у харківських театрах, а потім вже переїхала в Росію. Але це було потім. Під час Другої світової війни Клавдія Іванівна надихала воїнів, радянських воїнів, своїми піснями. І саме тому більшовики її не чіпали, тому що вона співала про дружбу народів, про те, які чудові були радянські війська. Тобто це повністю влаштовувало радянську владу, і тому до неї не було ніяких претензій. Так, звісно, Клавдія Іванівна знімалася у фільмах, і так, вона супроводжувала фільми своїми піснями. Тобто, знаєте, серед співаків дуже багато акторів. Це очевидно, тому що будь-який співак має розуміти, як потрібно поводитись на сцені, як діяти, як не зажиматися ось так ось. Також у неї був досвід співів у хорах. І, в принципі, ви знаєте, такі люди входять в історію. А тому, що Клавдія Іванівна давала своїми піснями надію людям. Я думаю, що я зніму ролик, короткий або довгий, про те, які співаки, сучасні співаки увійдуть в історію. Але це вже інша тема, інше відео. Тому, будь ласка, дочекайтесь цього відео, я в ньому розповім про відомих сучасних, вже не радянських, а сучасних співаків, які мають увійти в історію за свої глибокі та надихаючі пісні. Також, ви знаєте цікавий факт? Клавдія Іванівна співала декількома мовами. Ну, зрозуміло, що українською вона співала, російською і ще й іспанською. І це зробило її ще більш популярною, тобто вона стала відомою на весь Радянський Союз. І ще один факт, який я знайшов в інтернеті.
Розумієте, Клавдія Шульженко дуже сильно боролася зі старістю. Тобто вона максимально стежила за собою і хотіла вічно бути молодою. І знаєте, частково в неї це вийшло. Вона дійсно виглядала молодше. І навіть не дивлячись на те, що її чоловік був молодший, напевно, на 5 років. Так, на 5 років молодший за неї. І вона просто, щоб зрівнятися з ним, постійно за собою слідкувала. Отож, тепер моя думка. Невже це просто збіг обставин, що тобто співпали так прізвища і співпали так покликання? Я не знаю, можливо, це і просто збіг? Так, звісно. Офіційна наука скаже, це просто збіг, нічого тут спільного немає, але ось що я вам скажу. Моя філософія каже, що випадковостей не буває, все пов'язано в цьому світі, все має якісь зв'язки. Тому я більше згодний з тим, що прізвище та ім'я, вони мають код, який передається з покоління в покоління. Тобто просто збігу тут бути не може. І, як не дивно, ще раз, її навчав батько співати, її надихнув батько, а мене надихнула бабуся. І я не вважаю, що це просто збіг. Тому ось такі ось справи. Висновки. В принципі, я з повагою ставлюсь до творчості Клавдії Шульженко. Я не знаю, чи вона проросійська, чи не проросійська була. Тут сказати не можу, тому що я про це нічого не вичитав. Якщо ви щось не дуже хороше про неї знайдете, будь ласка, напишіть у коментарях. Я просто хочу це знати. А так, я вважаю, що вона була достойною співачкою, достойною актрисою. І вона стала популярною і співала декількома мовами. В принципі, до неї поки що в мене немає претензій. Дай Боже, щоб тих претензій і не було. Також я не вірю просто в збіг. Тому що, знаєте, навіть вчителя казали: «О, Клавдія Шульженко, і ти, Dmytro Shulzhenko, а ти часом не співаєш?» І я такий: та ні, я не співаю, я простий учень, я просто ходжу в школу та я не думав, що через 6-7 років я почну займатися співами та музикою. Ось так ось я не думав про це, тому і доля може повернути мене в такий напрямок. Отож, я чекаю ваших коментарів, я чекаю ваших переглядів. Мені зараз важливіше, щоб мої ролики мали якомога більше утримання, тобто більше 50%. І якщо в мене буде багато переглядів та багато утримання, то мене буде YouTube продвигати, мої ролики буде показувати іншим людям. Тому найважливіше зараз перегляди та утримання. Все. А так, я бажаю вам щастя. Ще побачимось.